Розпакуй T V представляє неймовірно м'які та затишні пледи Барви. Додадуть комфорту та ніжності у ваш інтер'єр. Пледи Барви м'які, дуже приємні та зовсім невибагливі. Не бояться прання, добре тримають форму і практично не мнуться. При цьому забезпечують максимальний комфорт при використанні. Прослужать вам довгі роки, а ціна усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. З пледами Барви затишні та теплі вечори вам гарантовані. Ви тільки подивіться на цю ніжність, на цю м'якість, на цей неймовірний затишок. Огорніть себе обіймами пледів Барви і тепло, відмінний настрій і релакс вам гарантовані. У цьому вже переконалися тисячі глядачів. Спробуйте і ви. Пледи Барви – це практичне та стильне рішення для вашого будинку. А ще це чудовий, практичний і завжди доречний подарунок. Потурбуйтесь про своїх близьких. Плед Барви – це вигідна покупка на довгі роки для себе, для рідних та друзів. Телефонуйте просто зараз, адже діє спеціальна ціна усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Плед Барви. Телефонуйте!